Привіт! Мене звати Бобрик. Я вам розповім про те, як винайшли комп'ютер. Сьогодні ми будемо подорожувати у часі. З чого ж все починалося? Уявіть, був час, коли люди не вміли рахувати. Спочатку вони рахували за допомогою пальців рук та ніг. Потім робили зарубки, використовували камінчики, мушлі. Пізніше зав'язували вузлики на мотузках. Згодом з'явилися перші пристрої для лічби – стародавні рахівниці. Давні греки і римляни для обчислень використовували рахункову дошку – абак. Пізніше родичі абака з'явилися у Китаї – суаньпань. Ще пізніше у Японії – соробан. І на Русі – щоти. Але з часом можливостей абака і рахівниці також стало не вистачати. Дослідження в науках потребували складніших обчислень. Люди навчилися письмово додавати, віднімати, множити, ділити. Далі почали створювати різні пристрої для прискорення обчислень. Перша механічно обчислювальна машина була створена близько чотирьохсот років тому французьким винахідником Блезом Паскалем. Пізніше німець Готфрід Лейбніц винайшов арифмометр на чотири арифметичних дії. Це були перші кроки до створення електрично-обчислювальної машини. Така машина була створена в Америці близько сімдесяти років тому. Це був величезний пристрій, який зайняв би площу шкільного спортзалу та перевищував двадцять тонн. Ти маєш пишатися, що саме в Україні, у Києві, була створена одна з перших в Європі електрично-обчислювальних машин у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році під керівництвом академіка Сергія Олексійовича Лебедєва. Згодом електрично-обчислювальні машини стали називати комп'ютером, що з англійської означає обчислювач. І ось, пройшовши через століття, комп'ютер з'явився перед нами в такому вигляді.